Так, ну що ж, прийшов час поділитися з вами, чому взагалі я прийшла в цю нішу, в духовність, чому я навчаюся на провідника гри Ліли, чому працюю з маг-картами і так далі. Ще рік тому, якби мені хтось сказав, що Аліна, ти будеш цим займатися, я б покрутила у виска і сказала, та успокойтеся, <laughs> не ганіть так гнать, знаєте. Ще рік тому я дивилася на цих людей в ніші духовності і думала, блін, вау, клас, це якийсь вищий level, це точно не для мене, я не про духовність, да, я працюю своїм мисленням, я працюю вже рік з ним, я 4 рази грала в гру Ліла і так далі, працювала з коучами, провідниками, але щоб навчати, ні. І я займаюся продажами, я закрила магазин, пішла в наставництво, все, типу, ну, це моє. Я скажу вам так, загалом 2 роки, останні 2 роки мого життя, 24-й і 25-й рік, були для мене важкуваті. В 24-му році, в грудні місяці, я думала, що 25-й рік це мій рік, оце я зажгу, оце в мене все вийде. І в мене так виходило до липня місяця, і в липні я зрозуміла, що щось кудись не то і не туди. Почалося в мене якесь вигорання, апатії, не хотілося нічого робити. Я реально не доводила справи до кінця, я все кидала на півдороги. Я почала працювати з духовним провідником. Працювала я з нею 3 місяці. І отут уже почались перші дзвіночки, що щось я хочу іншого, хочу я щось змінити у своїй житті, в общем-то. І, знаєте, якісь усвідомлення мене до цього приводили, десь якісь розмови з нею і так далі. Ну щось мене до цього штовхало. Робота з жінками, робота з жінками, робота з жінками. Я така, ага, ну я і так працюю з жінками, а як з ними працювати, може якось по-іншому і так далі. І десь у жовтні місяці мені прийшла така ідея, а може Ліла? Може це воно моє? І ну, от 1,5-2 місяці я виношувала цю ідею. Я реально кожного дня питала у Всесвіту, пожалуйста, підкажи мені, дай мені якісь знаки. Я тоді робила кундаліні-йогу, я постійно наміри ставила, чи це моє, чи воно мені треба. Будь ласка, підскажи, будь ласка, допоможи. Я хочу знати відповідь, я хочу знати відповідь. Чесно, я навіть і тут десь переклала відповідальність, я думала, що мені, знаєте, Всесвіт такий лістик перейшле, не знаю, з Хогвартса мені прилетить письмо, і написано буде: Аліна, да, це твоє, іди, ти будеш мега крутим провідником гри Ліла. <laughs> Так це не працює, Всесвіт так вас не почує і підказок вам так не дасть. Тут треба дійти самій до цього рішення, і головне, не робити таких помилок, як я. Я кожного дня реально себе так задрачувала, боже, хто я, ким я мені стать, будь мені тим провідником чи не будь. Я відштовхувала, ну, от 2 місяці майже цю думку від себе. Допросилася я допомоги, прийшло мені це, що, ну, я прям в один момент вирішила, що да, це буде Ліла, це буде навчання, і я йду прямо зараз. І мені пропонували інші інструменти, але от, ну, от мене чітко в голові стояла Ліла і все. Ну, от Ліла, просто Ліла і все. За що я собі дуже вдячна, що в мене не було такого, і зараз немає такого, що ну, от я щас вивчу, я ще зараз буду провідником Ліла, я такі бабки рубатиму, що хай Бог милує. Ні, у мене є цікавість, і я взагалі не думаю про гроші, у мене є цікавість, які люди до мене прийдуть, з ким я буду працювати, які запити, як ми довго будемо грати. Ну, типу, я не ставлю якихось очікувань, але мені дуже-дуже цікаво, і мені вже дуже хочеться працювати з цими людьми, з вами там, да? І, ну, я думаю, що вже до кінця січня я буду проводити перші ігри. І от зараз я проживаю кожну клітинку. Я зараз конспектую, я дуже так уважно конспектую, я все це вдумуюсь, усвідомлюю, проживаю ще раз і ще раз ці клітинки. Зараз я законспектувала 14 клітинок, і я вам скажу, чого саме зараз мені прийшло оце усвідомлення іти в Лілу. От 14 клітинок я законспектувала, 18 я вивчила. І слухайте, пліз, в моєму житті була кожна ця клітинка. Я кожну клітинку проживала. Я проживала нікчемність, я проживала радість, я проживала народження, це база, ми всі його проживали. Я проживала марнославство, карму. Абсолютно кожна клітинка була присутня в моєму житті. І знаєте, що зараз я ці клітинки розумію зовсім по-іншому. Я грала 4 рази, всі 4 рази були різні, усвідомлення різні, і приймалося це по-різному. І я вам хочу, до речі, сказати, якщо ви навіть колись грали в Лілу, в неї можна грати і 10 разів, тому що запити інші, гра зовсім інша, і з кожним провідником буде гра теж інша все одно. Отже, я вам скажу так, що, наприклад, от минулого разу я вийшла з клітинкою радість, проживати радість. І раніше для мене ця радість було таке, попала на клітинку радість. Да, ну, типу, мені радості мало, да, поїду завтра з чоловіком десь в торговий центр, поганяю, там, може, типу, на машинках оцих щось десь там побавимося, з сином поїду в Чупібум, там побавимося, все, радість пройшла. А зараз я зовсім по-іншому це сприймаю. Радість – це ставитися до різних моментів по-іншому, з легкістю, десь з посмішкою, десь навіть з дитячої позиції, похіхікать, хахакать і забудься. Не всі ситуації треба розжовувати і розмусолювати так і ставитися прям мега серйозно. Десь треба піджартувати, десь треба підпустити, десь взагалі промовчати. Реально десь, дівчата, треба й промовчати, я вам чесно кажу. Нам же самим легше буде. Саме зараз мені треба було прийти в духовність. Не рік тому. Рік тому я взагалі цього не усвідомлювала, нічого до мене це не прийшло б ніколи в житті. Якби я не пройшла оцей рік часу. Да? В кожній ситуації є рік часу. І от оце реально мій рік часу. Зараз я чітко усвідомлюю, що ті всі клітинки були в мене в житті, були в мене в голові, ось тут були, що я їх прожила, усвідомила. І, ну, я зараз розумію, наскільки в моїх руках сильний інструмент, і як мені сказав мій провідник, а який сильний провідник буде. І це дійсно так, тому що я дуже круто зможу вам підсвітити ці ситуації, бо коли ти сам їх проживав, коли ти на своєму прикладі розказуєш, так набагато легше донести людині. Дійсно, коли ти це все сам прожив, от тоді ти будеш дуже потужним провідником. Ну, це чисто моя особиста думка. І знаєте, за весь цей рік зі мною сталося багато чого. Я зробила 2 потужних запуски, потім я не могла зробити третій, потім я все-таки хотіла зробити третій, потім знову відмінила. Я пройшла дуже багато навчання, вкладала дуже багато грошей у свій розвиток. І десь в мене був такий період, ну, взагалі з липня місяця в мене до жовтня був дуже важкий період. І я зловила себе на думці, що я жалкую там про деякі навчання, про деякий досвід і так далі. Лише зараз я усвідомлюю, що про це не треба жалкувати. І якщо хтось з вас зараз пройшов там купу навчань і думає, що злили гроші, ні, не жалкуйте про це взагалі, це ваш досвід. Ви, якби не пройшли цей шлях, не були б там, де зараз. І я просто відповідаю вам, дівчата і хлопці, я б не прийшла б до цього, до духовності, до Ліли, до цих усвідомлень усіх, якби не пройшла той шлях.
Цілий рік я здобувала досвід, набивала шишки, як то кажуть, але я прийшла до того, що мені реально було потрібно. Всі мої навички продажів мені треба будуть тут. Ну, і мені не треба буде більш ходити взагалі ні на які навчання, типу, щоб вміти продавати, бо я і так вмію продавати. І зараз мені хочеться робити саме так, як мені хочеться робити. Я хочу зараз записувати, сидіти в своїй кімнаті відео ось так, як я записую на колінах, на своєму улюбленому коврику, з отаким краєвидом, наприклад, да, без світла, тому що взагалі в мене в квартирі якось квартира світла, але мало світла, ну от реально. З отакими лампочками там світити на себе, да? Ну я цього хочу. Я не хочу зараз їхати десь в студію і записувати дуже круте відео, як я прийшла до провідника гри Ліла. Ні. Я зараз конспектувала, сиділа там до 10-ї години. Зараз я перезаписую другий раз це відео, тому що перший раз в мене просто виключився мікрофон. Я сподіваюся, що він зараз не виключився. Ну, просто ось так. Я зараз роблю те, що я хочу. І в грудні місяці я дійсно відчула якесь полегшення, прийняття дуже багатьох ситуацій. Я зараз вже зовсім не та Аліна, яка була навіть в жовтні, в листопаді. Я наскільки простіше до всього ставлюсь. Так, мені ще рости і рости, мені ще усвідомлювати і переживати. Але зараз мені вже набагато легше. Дуже, дуже, ну, я просто дуже собі вдячна, що я до цього прийшла. І, знаєте, з духовністю я навіть відчула, що я стала якоюсь м'якшою, ніжнішою. Більше почала розуміти різні ситуації, чому воно так відбувається. І це насправді дуже класна штука працювати своїм мисленням, усвідомлювати і приймати. Головне – усвідомлювати і приймати, тому що усвідомити ми, в принципі, можемо багато чого. А чи от ми приймемо його? Я грала 4 рази в Лілу, і 4 рази мені випадали майже одні ті самі клітинки, хоч були різні запити. Чи усвідомлювала я це так? Чи все я приміняла? Ну, ні. Зараз, коли я не тільки навчаюся, я ще й граю, я ще й проживаю. Я навчаюся, я вивчаю клітинки, я обираю з свого ряду, який вивчаю на цьому, наприклад, тижні, клітинку, яка мені от зараз запала до душі, я йду її проживати. Плюс я ще граю і виходжу на якійсь клітинці, яка теж мене зачіпає, йду проживати. Тобто я не просто пішла на навчання на провідника гри Ліла. Я наскільки глибоко проживаю ці клітинки, що, ну, просто таких інсайтів наловила. Тому, якщо ви зараз сумніваєтесь в собі, не сумнівайтесь. Якщо ви шкодуєте за якісь навчання, за якісь ситуації, не шкодуйте. Це все досвід. І він вам обов'язково в житті вашому знадобиться. Я вам всім дякую, що ви мене прослухали. Сподіваюся, там мікрофон не виключився. Пішла монтувати і виставляти вам відео.